Нові виплати на дітей у двадцять шостому році. Держава заплатить понад півмільйона. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарях. Сьогодні зробимо детальний розбір нового закону, прийнятого Верховною Радою, про підвищення виплат при народженні дитини, як і коли це працюватиме, хто має право на виплати і скільки реально може отримати сім'я за період від народження малюка до шкільного віку. Отож, чітко по пунктах, без складних формулювань. Поїхали. Перше, що хочу зауважити, закон набирає чинності вже з першого січня двадцять шостого року, а його основна мета – стимулювати народжуваність. Адже на сьогоднішній час у нашій державі вона є однією з найнижчих у світі. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Зросте народжуваність чи ні під впливом збільшення виплат. А тепер давайте перейдемо до суті питання. Зробимо порівняння у цифрах. На сьогоднішній день при народженні дітей батьки отримують сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, з яких десять триста відразу, а вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Наступні три роки. Новий закон підвищує виплату до п'ятдесят тисяч гривень, які батьки отримують відразу після народження дитини. Вона надається одному з батьків, опікуну, який має громадянство України і постійно проживає з дитиною. Для призначення допомоги одному з батьків потрібно буде звернутися до ЦНАПу та подати заяву і копію свідоцтва про народження дитини. Окрім того, нараховуватимуть ще по сім тисяч гривень щомісяця весь наступний рік після пологів. До речі, часто читаю коментарі, здебільшого негативні від батьків, які народили до прийняття цього закону, про несправедливе відношення. Так от, щомісячну виплату у розмірі сім тисяч гривень зможуть отримати і вони, але лише ті батьки, дітям яких станом на перше січня двадцять шостого року не виповнилось одного року. При цьому виплата вісімсот шістдесят гривень для них збережеться до трьох років, але виплата сім тисяч гривень припиниться при досягненні дитиною одного року. Щодо інших нововведень, передбачено виплати за період перед пологами для жінок, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, тобто не працюють. Вказано, що її умови і розмір має визначати уряд, але в пояснювальній записці до закону наводиться розрахункова інформація Мінсоцполітики. Згідно з нею, ця виплата складатиме сім тисяч гривень за місяць. Щоправда, в правці до другого читання зазначено, що гроші будуть виплачуватися лише за сімдесят днів до пологів. Окремо хочу зауважити, жінки, які перебувають на військовій службі, будуть отримувати під час вагітності допомогу в розмірі сто відсотків грошового забезпечення. Тож, якщо порахувати загалом, батьки перед пологами і в перший рік після народження дитини зможуть отримувати близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну і в двох словах про виплати єЯсла і єСадок. Якщо батьки вирішать поєднати виховання дитини з повноцінною роботою, то до досягнення дитиною шести років зможуть отримувати компенсацію за садок і ясла по вісім тисяч гривень щомісяця, при умові, що дитина не отримала місце в комунальному дитячому садку в межах гарантованого часу, що відповідає запиту батьків. Зауважу, ці суми і порядок виплати не прописані в законі, але вже вказані в попередніх бюджетних розрахунках Міністерства соціальної політики на наступний рік. Право на допомогу єЯсла отримає той з батьків дитини, який поєднуватиме виховання дитини з роботою, а саме вийде на роботу у режимі повного робочого часу або почне підприємницьку діяльність. Щодо виплати єСадок, її планують запровадити з двадцять восьмого року. Як я вже згадував раніше, становитиме також вісім тисяч гривень і буде надана батькам дітей віком від трьох до шести років, що поєднують догляд за дитиною та роботу. Окрім цього, зберігається такий вид одноразової грошової допомоги, як пакунок малюка. Він надається батькам в натуральній формі або у виді грошової компенсації на вибір батьків. Ну і, звичайно, пакунок школяра. Одноразова грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень, яку отримають батьки першокласників. Таким чином, загальна сума виплат батькам на одну дитину від моменту народження і до досягнення шести років може скласти близько шістсот п'ятнадцять тисяч гривень. Багато це чи мало? Як на вашу думку, діліться з нами в коментарях. А у мене коротко по цій темі все. Якщо залишилися запитання, знову ж таки пишіть нам в коментарях під відео. Також не забувайте підписуватись на наш канал і поставити вподобайку. Для отримання консультацій по темі сьогоднішнього випуску чи щодо інших юридичних питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. До зустрічі у наступному відео.